Як зробити пиріжки, які хочеться їсти і їсти, без зайвого клопоту і витративши мінімум часу? Візьміть сухі дріжджі, налийте в них трохи молока і відставте в сторону, нехай дріжджі розчиняються. Далі в глибокій мисці змішайте двоє яєць, ванільний цукор та звичайний цукор. Додайте сіль. Вбивайте все до однорідності вінчиком. А список усіх інгредієнтів ви обов'язково знайдете під цим відео. Далі виливаємо решту молока та додаємо розчинні дріжджі. Тепер просіюємо борошно і додаємо його частинами. А в самому кінці додаємо майже розтоплене вершкове масло. Тісто ретельно перемішуємо і гарно вимішуємо на силіконовому килимку. Залишаємо в теплому місці, щоб воно підійшло. А поки тісто відпочиває, я запрошую вас підписатися на мій кулінарний канал і не пропускати нові відео. Дивіться, яке гарне тісто. Пухнасте, пухкеньке, жовтеньке. Швиденько наліпила пиріжків з ягідьми і показую вам уже готовий варіант. Начинка трохи підвела, потекла, але саме тісто дуже ніжне, дуже ароматне та пухке. Тож обов'язково спробуйте приготувати пиріжки за цим рецептом і напишіть свій відгук. Усім дякую за перегляд та до зустрічі!